Якщо ви відкрили це відео, то після його перегляду у вас точно підніметься настрій, бо те, куди я зараз їду з Варшави, чотириста кілометрів, от такого ви точно не очікували. В цьому відео я покажу, що я готувала, купувала та їла, розпакуємо велику посилку з різними солодощами без цукру, поїдемо на чистку до косметолога і нарешті покажу те, що я приховую від вас вже більше тижня. Дорога з Варшави до Чехії в мене зайняла шість годин, а все заради того, щоб приїхати додому і з родиною піти в котячий приют, тому що ми вирішили, що готові завести котика.
Tady můj miláček od prvního dne, jo?
Воно понравилось.
Сейчас подам. Дефолтный.
Мордочка.
Смотри, что у меня там. Мальчик.
Ну, хоч уваги. Мурчить. Мурчить оця рижа дівчинка.
Угу. Це пацан?
Да.
Да?
Větší, ale s tím, že nevymazlený.
Він дуже м'який цей.
Молодого, как мы. Якого?
На того, що тільки що бачили.
Маргарет. Він класний. Чпуся, чпуся.
Za ní a ze začátku jsem chodila za Atenkou.
Ой, Данчик. Не знаю. Наш хороший котусик. Який ти добренький, сидиш тут собі відпочиваєш. Сам от прийшов до мене, отут сів. Сидить. Сам. А так до цього не мог ніяк привикнути. Нічого. Лоточки прикупили, наполнитель. Боже, я такі лотки ще не бачила. Ну, Нікі, відійди. Отойди.
Ладно.
Я ще такі лотки не бачила. Ви бачили такі лотки? Щоб оце отам.
А, ні, ні, це моя ні.
Ну, це дуже, кстати, удобно.
Я її просто нагрів.
Це лоточок, так?
Та
Його смущаємо.
Ти думаєш, скільки на нього внимання?
Едісон. Кітичок. Який ти класний.
Вставай.
Милота така лежала. Щойно закінчили процедуру косметолога, тому зараз зайшла в магазин трошки скупитися. У мене шок. Вот, вот это, короче, я вирішила піти на чистку, тому що в мене так сильно запалилася тут шкіра, що мені треба було рятувати. А запалилося чого? Тому що там були під-, подкожні прищики, які почали запалюватись. І щоб шкіра не запалювалася, щоб вони не запалювались, я <laughs> вирішила, треба на чистки їх швидко-швидко прибрати. Сама дивитися їх не збираюсь, думаю, що це треба було зробити саме так. І воно буде заживати десь тиждень. Я набираюсь терпіння. Чесно, мені здається, я виглядаю наче якийсь після когось, не знаю, гулянки якоїсь. Така напухша вся. Але це всього-навсього набряк, і він скоро буде проходити.
А ну туки глянь.
Два чотири.
Да, опять купим тут.
Едісон. Едісон. Добрий ранок.
Ну він такий добренький, він так мене, не знаю, він так любить ласку. Боже, котики з приюта такі милі. Боже, боже, какусь. Ти мені лізеш прям, прям в обличчя. Едісон. Це вже ранок наступного дня, і так виглядає моє обличчя на перший день, виходить після чистки. Клас. Я довольна. Тепер з цим гарнюсіньким обличчям мені ходить три дні мінімум, і до тижня воно буде заживати. А ще у нас поповнення. Ось такий катухи в нашої родини тепер. Ти мурчив? Ти мурчив! Він такий сладкий. Ми його взяли в приюті для тваринок, точніше для котиків. Він настільки ігрівий, непосидючий, і нас це подкупило. Да, кічуня? Тепер ти в нашій родині. Тепер у нас є чеський кіт. Малиш. Єдиний його мінус – він, він постійно мовчить, наче щось просить. В нього вже є їжа, є водичка, є горшочок. Но ми, ми вже реально не знаємо чого. Того, що в нього є і їжа, і водичка, і туалет. Кітя, ну чого ти такий м'явкучий? Отак, отак.
Так, це не це.
Показуй і розказуй.
Він не розказує інтересно. Але там кожен час іде автобус. Це яйце, я просто не знаю. Да? От откуда ти його знаєш?
А зараз я біжу купляти нитки і хочу, щоб бабуся мені зв'язала шарфік. У мене є рожевий, ось такий, але я хочу такий більш молочний, бо мені здається, він не дуже типу пасує до такого коричневого кольору. Хочу таке щось молочне. Відчувається вже зима. Я мерзну. І шарфік я не можу зиму представити без шарфіка. Отак хочеться завернутися, і я завжди беру максимально широкий. Зараз буду вибирати нитки.
Все, нитки я взяла. Залишилось тільки відвести їх бабусі, попросити, щоб вона мені зв'язала шарфік. І ви теж це бачите? Це ж сніг. Він хоч ледь помітний, але, вибачте, в очі так нормально. Оці краплиночки потрапляють. Ще навіть немає середини листопада, а в нас вже перший сніг. Я забрала посилку з GymBeam і зараз покажу, що я там такого замовила. Це вийшло дуже таке велике замовлення, і зараз покажу, що, в принципі, я люблю замовляти і що нового цікавого я знайшла на GymBeam. І знову ж всі товари, вони без цукру, без глютена, ну, деякі з лактозою, але тим не менш, це вже краще для нашого організму, ніж ми будемо, типу, вживати прям все це і на постійній основі. Я замовила соус болоньєзе, потім ще замовила кетчуп зі стевією, там дуже хороший склад. Тому якщо не вживаєте, як і я, цукор, і хочете вживати соуси в своєму раціоні, тому що в мене соусів в раціоні немає, через те, що там дуже поганий склад, але в цьому досить непоганий. І на стевії, так що дуже раджу придивитись. Це паста з кешю, там сто відсотків горіх кешю, тому класний склад, і для млинців, для оладків дуже підійде ця паста, буде класно смакувати. А з солоденького я замовила різні джеми. Тут використовуються підсолоджувачі, але йде ксилітол, сукралоза. В принципі, ну, я просто кажу, що не на постійній основі вживати таке окей. Тому Тому я вирішила спробувати. Взяла такі два полуничні. Так що попробуємо. Ви ж знаєте, я взагалі не їм солодощі з цукром. І я шукаю купу альтернатив без цукру. І мій фаворит, я просто готова щодня їсти ось ці продукти, це сублімована полуниця. І на GymBeam вона найкраща. Просто я смачнішої знаходила тільки в чеських супермаркетах, і то лише однієї фірми, бо всі інші такі кисленькі полунички. А це натуральна, вона без цукру і при тому солодка. Я замовила аж чотири пачки. Бо це прям ідеальний перекус в дорогу. Я обожаю її брати в дорогу. Ну вот это, вот это скарб. Хто любить солодощі, але не хоче шкодити своєму здоров'ю, то ось це, це для вас варіант. Я вже втретє на GymBeam замовляю ось ці шоколадки.
З протеїном без цукру. Вони з мальтитолом, що більш-менш безпечно, що нормально, в принципі, для а, вживання. Ну вони, вони дуже смачні. Оце в полуниці мій фаворит. Я взяла аж три штуки. Так що дуже раджу, дуже раджу спробувати. А з нового я у них побачила рисовий сироп. Прям, ну, просто рисовий сироп і все. В складі більше нічого немає. Мені прям дуже цікаво, що, що воно себе представляє. Блін, він дуже смачний. Він по консистенції як мед, але він не має от такого вираженого смаку меду. Покажу поближче вам. Бачила також шпінат в порошку. Мені здається, його можна типу буде додавати в різні смузі, придавати зеленого кольору. Але це дуже, дуже зручно. Не обов'язково типу купляти шпінат для якогось кольору, такого специфічно зеленого, так? Можна просто додати цей порошок і вже зелений колір. Це зручно, якщо немає вдома шпіната, наприклад, бо в мене він не завжди буває, але хочеться типу зробити зелений боул. Мені здається, що ця штука підійде. Я ще не куштувала, але в майбутніх влогах обов'язково я покажу, як я приміняю. І також буряковий порошок. Мені теж здається, типу, я не бачила картинки, як він виглядає всередині, але я предполагаю, що вона такого червоненького кольору і теж буде придавати колір моїм боулам, смузі. Я все буду тестити і показувати в майбутніх відео на YouTube, а також в Instagram. Тому підписуйтесь, бо я буду показувати дуже багато всього і в Інстаграмі, і на YouTube, давати різні рецепти, щоб надихатися на здорове харчування. Ну і я взяла протеїн з чорничним смаком, а також ще взяла банановий протеїн. Оце я вже скуштувала і мені дуже сподобався. Ще краще він має зайти в оладки, в блинчики, можливо. Тому я все, все буду тестити і все буду показувати, обов'язково знімати. Тому підписуйтесь. Ну і як же без альтернативи кіткату? Люди добрі, це реально кіткат без цукру і глютена. Тобто реально без шкоди для здоров'я. Але я замовила не тільки їжу, я вирішила замовити собі такий комбінезон в спортзал. Я завжди собі хотіла, знаєте, такий комбінезон з відкритою спинкою, такий прям котячий. І як його побачила у них на сайті, я така: мені це треба! Я взяла в найменшому розмірі ікс ес. Давайте приміряємо. В общем, дівчатки, мені, мені дуже подобається. Особливо ця спиночка. Я прям уявляю, як я така Геракл такий. Опа, о що можу. <laughs> Блін, ну вона дуже класна, вона ще так сидить. Прям така кошечка. Дуже якісний матеріал, він не просвічує, дуже-дуже такий плотний. Мені здається, тут прям аж дві, подвійна така тканина. Тут знизу не подвійна, тут типу одинарна, а тут прям, щоб нічого не просвічило. І оцей ікс ес мені трошечки навіть жме. Але якщо б я взяла розмір S, в грудях було б велике. А мені ікс ес в грудях класно, а ось тут, знаєте, трошки жме.
А поки бабуся дов'язує мені шарфік, ми їдемо в інше місто купляти моїм братам верхній одяг. Ще в Варшаві я почала охоту за цими носочками. Я їх ніде не могла знайти, але в Чехії я їх знайшла, тому одразу купила. Цей шопінг, він так утомляє. Ми вже тут годину ходимо, і я вже устала. В общем, я все ж вирішила взяти ось цю рожеву в ікс ес розмірі. Ну, помішана я на рожевих кольорах. Ну, от що я зроблю?
Лайк. Пішли.
Нравится моя пижама, да? Давай, пожалуйста, только не шелковую пижаму. Эдис. Я сподіваюся, вам дійсно сподобався мій влог і чекаю на ваші коментарі. І вже скоро ми побачимося з вами у новому влозі, тому що я переїжджаю.